Сьогодні у Покровську, що на Донеччині, відбулось спецпогашення марки, присвяченої Службі безпеки України. Вона завершує серію марок «Слава силам оборони і безпеки України», яку Укрпошта присвятила військовим і захисникам. Про це розповів керівник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Тираж марок 1 мільйон 75 тисяч. Автор цього випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін.
Співробітники СБУ виконують надскладні завдання із викриття, документування ворожих посібників, колаборантів, інформаторів, бойовиків. Ми захищаємо національну державність, ми запобігаємо терактам. Для нас це велика честь, адже це перша і поки що єдина марка в історії існування Служби безпеки України, яка присвячена саме нам.
Укрпошта не зупинялась ні на день з часу повномасштабного вторгнення та запровадили такий дуже дивний, дуже феноменальний тренд фіксації історичних подій за допомогою поштових марок. Це надало новий подих в житті національного поштового оператора, котрим є Укрпошта. Та я впевнений, що після нашої перемоги ми будемо фіксувати вже здобутки та перемоги.